Це передача «Полудень», ефір наш триває. І сьогодні ми говоримо про проєкт «Історія цікавіша, ніж підручник», зокрема про фільм «Право на Різдво». У нас у гостях автор проєкту Федір Юхно. Федоре, добрий день.
Доброго дня.
І давайте нагадаємо, про що взагалі проєкт «Історія цікавіша, ніж підручник». Ми говорили про нього декілька місяців тому. Давайте нагадаємо слухачам, що за проєкт.
Це дитячий освітній проєкт, основна мета якого є і освітня, і виховна, і просвітницька, в якому діти знімаються в документальних фільмах. І я цей проєкт називаю «Діти для дітей». Також популяризаторська, тому що за допомогою цих документальних фільмів можна збирати велику кількість навчального матеріалу і показувати його дітям, як на уроках, так і на позакласних заходах безпосередньо, позаурочних видах роботи. І ми завдяки цьому проєкту можемо такі два моменти мати. Дитина дивиться і черпає інформацію, і дитина бачить, як інші діти знімаються на камеру чи працюють в студії, закулісний голос і так далі. І хоче в подальшому взяти участь у цьому проєкті. Ну а потім уже, якщо дитина відзнялася, попрацювала з мікрофоном, то в подальшому, можливо, дитина захоче бути і журналістом, актором, актрисою. Тобто ми не через історію розкриваємо великий спектр талантів у дитини і цим самим зацікавлюємо її вивчати своє минуле. Не просто для того, щоб отримати оцінку, тому що якщо дитина знімається в такому проєкті, то вона і проживає моменти минулого, вона більше заглиблюється в це, і історія, звичайно, для неї вона оживає, і ті персоналі її зацікавлюють.
Оцей фільм «Право на Різдво», він який вже за ліком?
Це вже третя серія. У нас був проморолик, був фільм про Покрову. І зараз «Право на Різдво». Назва доволі цікава, я його запропонував. Чому так? Тому що Різдво неодноразово забороняли. Я ще дітям говорив, аргументуючи, і коли ми творчими групами збиралися в школі, чому саме я бачу таку назву? Тому що сам цар Ірод, шукаючи Ісуса Христа, і в подальшому, як описує Біблія, йому не вдалося так його вбити, то вже цим самим він міг би забрати право на святкування Різдва. Але ж ми знаємо, що в нього це не вдалося, і Історія пішла іншим шляхом, на основі цього писалися Євангелія, які стали богослужбовими книгами. Потім, якщо подивитись в історію, то і в інші епохи також до Різдва ставилися по-різному, і ключова форма – це все-таки радянська влада, це атеїзація повного суспільства, це відділення школи від церкви своїми постановами і в подальшому повна репресивна машина. Давайте згадаємо долю Леонтовича. Його твір «Щедрик». Тут право на Різдво, на святкування Різдва, на святкування Різдва в церкві, на святкування Різдва вдома, на святкування українського Різдва з українськими колядками. А вони неодноразово за радянської доби переписувалися, і коли рік новий народився, замість Син Божий народився, співали. І врешті-решт право на Різдво, святкувати Різдво у воєнний час, незважаючи ні на що, тому що це свято, велике, 12-те свято, і якщо на це дивитися, то світська людина, вона не зможе заборонити те, що їй не належить.
Наскільки, на вашу думку, ця тема є актуальною для сучасних учнів?
Розумієте, ця тема, вона дуже актуальна, вона стала медійною, вона має запит суспільства, а історики, вони реагують на запит суспільства. І, власне, сам запит суспільства потребує наукового дослідження. Коли я заходив у Фейсбук, просто Фейсбук уже рік другий чи третій гримить, а конкретно цей рік. І в цій студії неодноразово говорили про фейки, пов'язані з Різдвом, про саме свято Різдва. Знову ж таки, зміна календарів Православною церквою України, Українською греко-католицькою церквою зробила цю тему медійною. І, звичайно, повз школу, повз освіту ця тема проходити не може. Тим паче, що сама тема Різдва, сама церква і тема Євангелій, вона в тому числі вивчається в навчальному плані. Згідно календарного планування, ця тема є, і її треба знати. І зараз, зокрема, нову молодь, вона все-таки старається зрозуміти, що таке церква. І я дивлюся по тим дітям, які зараз ходять, наприклад, в початкову школу, особливо так спостерігаючи, що ця тема не стає чужою. Давайте зараз подивимося, як проходили колядки в Чернігові, колядували діти, так, і в цьому є раціональне зерно.
Якщо говорити про якусь головну мету фільму, що ви з учнями хочете ним донести?
З учнями ми донесли в першу чергу історію виникнення свята. І саме головне, на основі першоджерел, це на основі Євангелія. Коли Ольховий Михайло Озвучує безпосередньо євангелійські історії у церкві Святої Катерини, і священник Роман Кінник його підводить до Євангелія і показує йому цей текст. На фоні тих же самих музичних творів, коли звучить твір «Отче наш» у давній обробці. Петро Олексійович Мартиненко, викладач мистецтва, дуже добре подбав, щоб музична гама вона відповідала тому, про що показується у цьому фільмі.
Я зараз пропоную послухати коментар Петра Мартиненка, викладача мистецтва і керівника зразкової естрадної студії «Дивоцвіт» Чернігівської школи номер 2.
Дуже багато прийшлося прослухати музику, але ця музика була дуже прекрасна. Це «Отче наш», це 17 століття, це музика Бортнянського. Якраз оригінальне виконання, так як виконували ще при Бортнянському. Якщо в технічному плані, то складнощів ніяких не було, тому що у нас при школі існує студія естрадного вокалу «Дивоцвіт». Вона має статус зразкової студії. Тому у нас вся звукозаписуюча апаратура, у нас є мікрофони, у нас є студія своя, де ми можемо прописувати дітей. А складність була в тому навчити дітей чітко висловлювати, витримувати паузи. Чому ця тема була мною підтримана? Тому що мій дід народження 1895 року. В який період він жив, ви бачили. І 13-й рік, і 17-й, і всі війни він пройшов, але Різдво в селі він відмічав іменно 25 грудня. По-дідівськи мені захотілося донести ще до дітей і донести до суспільства, що дійсно право на Різдво, воно було створене 25 грудня, і воно так і остається на 25 грудня тим Різдвом, який признаний у всьому світі.
Це був коментар Петра Мартиненка, викладача мистецтва школи номер 2. Як довго тривала робота і який хронометраж вийшов у фіналі?
Хронометраж міг бути більшим, але все-таки час, і я неодноразово говорив, що це додаткова наша робота в школі. Основна робота – це освітня мета, це виконування календарного планування і безпосередньо навчальної програми. А це додаткова робота, це додаткова робота наша, додаткова робота творчої групи. Хронометраж доволі непоганий. У нас вже є частина другої серії, можливо, все-таки ми і другу серію покажемо у цьому проєкті. Тому я вважаю, що на хронометражі серії певної зупинятися не варто, вона може продовжуватися.
Загалом, як і продовження вивчення будь-якої теми в історії. Жодної теми української історії до кінця вивченої немає.
Все-таки скільки часу минуло від написання сценарію до прем'єри?
Десь 2 місяці. 2 місяці клопіткої поетапної роботи.
Скільки було викладачів, скільки було дітей?
Команда змінювалася, ми взяли на цю серію двоє дітей, Михайла Ольхового і Софію Коваленко. Ну і, власне, саме цю серію ми знімали у зразковій шкільній студії «Дивоцвіт», де ми записували дітей на мікрофон безпосередньо у школі. Тому і монтаж робив наш вчитель мистецтва Петро Олексійович. Це була тандемна робота між нами і творчою групою, яка також методами мозгового штурму, якщо зараз можна так говорити, і іншими способами обговорювала певні ідеї.
Чи були якісь складнощі у зйомках чи при підготовці?
Розумієте, немає такої роботи, в якій не буває складнощів. Складнощі будуть постійно. Головне, як вони долалися, як ми приходили до спільного знаменника, і робота вдалася.
Як учні поставилися до фінального продукту? Які брали участь у ньому і які не брали, а є глядачами?
Доволі гарно, особливо мені дуже сподобалося, що цей фільм він зайшов у культурно-освітнє середовище нашого міста. Прем'єра була в туристично-історичному центрі, і Михайло Ольховий, учень, він прийшов до Тіца на прем'єру і зіграв на бандурі дві колядки. Дитина була безмежно щасливою, я радий за нього, я йому вдячний за це, що він записався і проявив себе. І йому хочу лише побажати подальшого зростання як музиканта. Я впевнений, що в нього все вийде. І хочу сказати, що цей фільм і ця презентація, вона була поштовхом у його житті.
А дівчина, яку ви згадали?
Софія Коваленко також вона записувалася у студії і здобула доволі непогані навики роботи з мікрофоном, начитування тексту, робота з дикцією також була проведена, і також у неї буде майбутнє зростання.
Чому саме ці учні були обрані? Чи був якийсь кастинг, чи просто це були охочі, які захотіли приєднатися?
Я викладав у тому класі, я їх побачив на своїх уроках історії, запропонував їм. Це вони одразу погодилися, тим паче, що Софія Коваленко зараз є у шкільному парламенті. Ну а Михайло Ольховий, я з ним же ж переговорив, що він каже, так, я граю на бандурі, ну а бандура і колядки.
В українській культурі, ви самі розумієте, це дуже серйозна річ.
Інші глядачі як сприйняли? Чи були якісь зауваження? Чи всім все сподобалося?
Певні зауваження були до матеріалу, і глядачі, вони хочуть продовження цього фільму, тому що на одній серії фільм «Право на Різдво» не закінчується, і в подальшому треба буде доробити другу серію. І у нас в голові і вже і на текст є, і є над чим далі в подальшому працювати.
Чи достатньо буде матеріалу для цього?
Матеріалу буде абсолютно достатньо, тим паче, що ми зв'язувалися з музеєм Тарновського, який не проти прийняти участь і надати музейну кімнату для зйомок цього фільму. І взагалі мені подобається історичне середовище мого міста, тому що до викладачів університету, до колег по туризму, до наставників я можу звернутися і отримати рецензію і відгуки. І потім ще можна отримати і подальше бачення цього процесу. Тим паче, що з цим фільмом презентація самого проєкту «Історія цікавіша, ніж підручник» була на засіданні голів методоб'єднань вчителів історії міста Чернігова.
Давайте послухаємо коментар Людмили Павленко, кандидатки історичних наук, консультанта Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради.
Там були представлені всі школи, і Федір продемонстрував свої відеоролики і прокоментував, розказав, як він працював над ними, для чого він це робив, наскільки це корисно для розвитку дітей, як це їх мотивує до вивчення історії. Відповів на питання. І дійсно це було досить важливим, оскільки у нас зараз ми маємо великі освітні втрати, і вчителі намагаються усіма силами їх якось компенсувати. І от якраз такі творчі проекти, вони дають можливість дітям розкритися, трошечки може відволіктися від всіх наших сьогоднішніх реалій життя для того, щоб відчути оце дитинство своє, для того, щоб показати своє рідне місто. Це прекрасний досвід, який обов'язково треба передавати, ділитися. І якраз прекрасно, що такий досвід, він може бути використаний вчителями нашого міста. Сьогодні сучасні діти, вони вже не дуже люблять звичайні наші методи викладання історії, можливо, там дещо менторські. А їм потрібно брати участь у самому процесі навчання, не тільки як слухачі, але вони можуть і вчителям допомогти. Таким чином вони одночасно допомагали і вчителям, оскільки вчитель може цей матеріал використати в своїй роботі. Це от прекрасний такий тандем, співпраця учителя і учня, там, де вони на рівні. Це дуже важливо.
Це був коментар Людмили Павленко, консультанта Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради.
У нас було і обговорення, і загалом вчителям історії цей проєкт сподобався, а деякі вчителі були би і не проти щось подібне знімати, власне, у своїй школі. Але ж знову ж таки, це дуже клопітка робота, і матеріал, який має бути включений у цей фільм, він має бути чітко науково достовірним. Це саме головне, тому що в подальшому він іде і в культурно-освітнє середовище, і безпосередньо може піти в освітні матеріали. Тому це отакий от важливий момент, над цим дуже треба серйозно і ретельно працювати.
Де зараз опублікований фільм?
Він у нас опублікований у мережі Facebook, ми його поширювали, і таким чином можна його подивитися на сторінці нашої школи і на наших Facebook-сторінках.
А в Ютубі?
YouTube – це на перспективу. Я думаю, що він і буде в YouTube.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про фільм «Право на Різдво», зроблений у рамках освітнього проєкту «Історія цікавіша, ніж підручник». Гостем студії був автор проєкту Федір Юхно. Дякую вам.
Дякую за увагу.
Різдво.
Різдво – одне із найвідоміших свят сьогодення для віруючих християн. У цей час завершується Різдвяний піст – Адвент, та звершується урочиста літургія Василія Великого, по завершенні якої люди збираються родиною на святу вечерю. Саме з народженням Ісуса Христа розпочинається цикл зимових новорічних свят, які тривають до Водохреща. Невід'ємною частиною свята є іконографія. Іконописцями були створені образи народження Сина Божого у Віфлеємі та вертепи, які зараз є частиною традиції святкування. Найдавнішими із збережених в Україні вертепів є сокиринський дерев'яний вертеп-будиночок з ляльками та нотними записами, подарований родині Галаганів.
Народження Ісуса Христа ознаменувало собою нову еру історичної періодизації, а сама подія описана у Біблії, книзі книг. У Новому Заповіті євангеліст Лука вказував, що Син Божий народився у часи правління імператора Августа в юдейському місті Вифлеємі. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Наступний сюжет Святого Письма повідомляє про царя Ірода, що хотів вбити Ісуса як свого конкурента. Він послав до Ісуса трьох мудреців і сказав, що хоче вшанувати його. Але мудрецям наснився віщий сон, що Ірод хоче вбити його. Тоді мудреці покинули Єрусалим. Євангеліст Матфій описав цю подію у Євангелії.